Вперше за історію незалежної України у Верховній Раді працюватимуть триста дев'яносто вісім народних депутатів, адже парламент підтримав складання мандата Олеся Довгого. Конституційний склад парламенту – чотириста п'ятдесят обранців. Наскільки ефективно може працювати парламент в такому складі, говоримо далі. Просто зараз маємо змогу це запитати у Олександра Саліженко, парламентського аналітика руху «Чесно». Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю.
Тож, що означає для країни цифра триста дев'яносто вісім, коли річ йде і мова йде про кількість парламентарів?
Ну, перш за все, справді, це такий історичний меншість, так, найменша чисельність у Верховній Раді народних депутатів за весь час українського парламентаризму. Такої кількості раніше не було в жодному скликанні. І це, з іншого боку, це наслідок повномасштабного вторгнення. Очевидно, через обмеження, які виникли після того, ми не можемо провести довибори. Ми маємо на увазі як країна, як суспільство. Відповідно, парламент зазнає ось таких наслідків, які пов'язані з цим. Перш за все, мова йде про мажоритарників. І, власне, Олесь Довгий – це теж один із прикладів, так, коли нардепи-мажоритарники складають мандати, і їхнє, їхнє місце лишається вакантним. Я нагадаю, Олесь Довгий був мажоритарником від Кіровоградської області, і, очевидно, цей округ залишиться вакантним до закінчення або воєнного стану, або загалом до закінчення всієї каденції парламенту. І в нас загалом є низка вже, це переважно округи на сході, на півдні і на півночі України, які залишаються вакантними вже багато, багато років. І більш проста, скажімо, ситуація зі списочниками, хоча там окремо можна про це говорити зі списочниками від «Слуги народу», але механізм їхнього заміщення, він можливий. Тобто, коли наступний обраний за списком політичної партії кандидат заходить в парламент, ось, а, але ситуація з мажоритарниками, вона, скажімо так, патова станом на сьогодні, і ну, просто ми враховуємо, що цього, цей нардеп складає мандат, і, і цей округ не буде представлений у Верховній Раді.
Давайте тепер поговоримо про ефективність роботи, тому що триста дев'яносто вісім депутатів замість чотириста п'ятдесят – це на п'ятдесят два голоси менше для прийняття рішень, для узгоджень, для якихось обговорень. Тобто, наскільки це впливає безпосередньо вже на якість роботи парламенту?
Очевидно, це впливає, але я б все-таки звернув увагу на те, що в нас не було обрано чотириста п'ятдесят народних депутатів вже друге скликання. Так? І Рада, Верховна Рада восьмого скликання попередньо була, працювала неповним складом, і Верховна Рада дев'ятого скликання працює неповним складом, і це знову ж таки все пов'язано з російською агресією, з окупацією частини територій і неможливістю проведення виборів на цих територіях. Відповідно, ці регіони не представлені в парламенті. З іншого боку, як на мене, не так важлива ця формальна кількість нардепів, яка передбачена законодавством, яка має бути в Верховній Раді, як те, як вони долучаються до роботи в парламенті. Через те, що ну, ми можемо, ми маємо на увазі керівництво парламенту або загалом політична система може робити вигляд, що всі є народні депутати, вони не будуть давати їм можливості скласти повноваження достроково, але ці народні депутати просто не будуть долучатися до роботи у Верховній Раді, ну, вони будуть просто прогульниками. І тут ми можемо наводити низку е, таких прикладів, коли народні депутати формально залишаються з мандатами, але вони ніяким чином не долучаються роками до роботи у Верховній Раді. Тут і Сергій Шахова ми можемо згадати, і Анжеліку Лабунську, Артем Дмитрук, яскравий приклад, народний депутат, який виїхав з України, так, який має підозру, він залишається з мандатом. Олександр Дубінський, який має підозру в державній зраді, перебуває в СІЗО, в СІЗО, залишається з мандатом. Більше того, він залишається на керівній посаді в парламентському комітеті. Олександр Шевченко. Ну, одним словом, перераховувати таких нардепів ми можемо дуже довго. І, відповідно, не так важлива формальна кількість, визначена законодавством, як те, хто з них насправді долучається до реальної роботи, як в сесійній залі, так і в парламентських комітетах, що, що дуже важливо, бо частина цих нардепів справді має керівні посади заступників, перших заступників, секретарів, голів підкомітетів. І якщо ці народні депутати залишаються з мандатом, але ніяк не долучаються до роботи, то ефективності від них нуль.
Добре, тоді давайте тепер поговоримо про е, те, що чи можливо взагалі скоротити тоді е, кількість парламентарів, і чи можливо це зробити, поки е, військовий стан, е, воєнний стан введений в країні? Е, що можливо зробити, якщо дійсно кількість е, не перетікає в якість, то що можна з цим зараз робити? Тому що країні потрібна е, зараз законодавча гілка влади, і вона має бути ефективною, тому що у країні війна.
Ну, почнемо з того, що Верховна Рада Це виклик, звісно, це проблема, але почнемо з того, що Верховна Рада працює все-таки, навіть попри, попри ці складнощі, які є. Ось, згідно Конституції, Верховна Рада в нас повносправна, в ній є конституційна більшість, і ми, рух «Чесно», системно моніторить результати голосування, і ми бачимо, що конституційна більшість голосів у сесійній залі, вона є. Тобто, коли Верховна Рада розглядає якісь справді важливі для країни рішення, є консенсус в сесійній залі, і народні депутати, не дивлячись, чи це опозиція, чи це більшість, монобільшість «Слуги народу», вони голосують конституційною більшістю. І це надзвичайно добре, це говорить про те, що Верховна Рада насправді може працювати, коли є на те е, потреба. Е, щодо зменшення кількості народних депутатів, нещодавно теж повернулися до цієї дискусії і в, і в Верховній Раді, і голова Верховної Ради неодноразово про це вже говорив останнім часом, з апеляцією до законопроекту. Загалом, я нагадаю, ще на початку каденції була ініціатива Володимира Зеленського про зменшення кількості народних депутатів, і загалом її досить активно підтримали самі «Слуги народу». Було роз'яснення Конституційного суду з цього приводу. І, але це надзвичайно така комплексна має бути дискусія, тому що ну, не можна просто так взяти і скоротити кількість народних депутатів, тому що за цим насправді стоїть низка інших процесів. Тому що народний депутат будь-який, будь-який з мандатів це представництво, представництво громадян України, які голосували за обранців, і вони представлені в Верховній Раді. Це конституційно закріплена норма, так. Відповідно, ми не можемо законодавчо швидко це змінити. Це потрібно вносити зміни до Конституції. Ми знаємо, що під час воєнного стану зробити це неможливо. І навіть більше того, якби в нас не було військового стану, це також швидко зробити не можна через те, що має бути, ну, обговорення, так, має бути голосування. І, що найважливіше, має бути розуміння реальних актуальних даних цього представництва. Я маю на увазі, має бути всеукраїнський перепис населення для розуміння того, а скільки нас українців, скільки виборців і, і яке має бути представлення. Тому що останній перепис населення проводився ще на початку двохтисячних, так? І після того була теж низка дискусій що, про його проведення, але його так і не провели в результаті. А з того часу змінилося дуже багато в країні. Ми пережили і ковід, ми переживаємо повномасштабне вторгнення. У нас велика кількість і внутрішньо переселених осіб, в, в, в нас велика кількість українців, які виїхали за кордон. Відповідно, Перепис, він надзвичайно актуальний для цього, але, знову ж таки, ми його не зможемо провести, поки триває повномасштабна війна. Це загалом я веду до того, аби окреслити комплексність цього питання. Тобто мова не йде лише від того, чи є політична воля в парламенті самих народних депутатів, аби внести зміни до Конституції. Так? Через те, що для того, аби це змінити, має відбутися і експертне обговорення, і з залученням і науковців, і самих народних депутатів, не, не лише цього скликання, і попередніх скликань, широке залучення загалом і, і суспільства до, до цієї теми, через те, що ну, за, чисельність народних депутатів Верховної Ради, вона впливає загалом на, на всю країну і, і матиме довготривалі наслідки для всієї країни. Відповідно, це має бути така широка дискусія, але дискусія не поспіхом, не е, з політичних виключно е, інтересів, так, з якоїсь кон'юнктури політичної. Це має бути е, суспільна широка дискусія для того, аби е, оця е, кінцевий, кінцевий результат, він був, враховував інтереси всіх сторін.
Пане Олександре, депутати, парламентарі працюють з дві тисячі дев'ятнадцятого року. І це вже шостий рік, коли люди працюють так чи інакше, роблять цю роботу. Вони, коли починали цей процес, вони починали працювати у не Україні, в якій не було війни. Вони починали працювати і розуміли, що через якийсь певний час їх замінять так чи інакше. Зараз ми бачимо, що на даний момент е, історія про перевибори неможлива е, завдяки нашому ненормальному сусіду. І е, чи є ризик тоді, якщо ось так вже депутати самі відмовляються від своїх е, безпосередньо місць у парламенті, чи є ризик того, що все ж таки парламент втратить кворум, і це триста депутатів, так, і триста голосів. І тоді, що передбачає Конституція, як тоді, наприклад, виходити з цієї ситуації, чи є інструменти?
Звісно, теоретично такий ризик є. В той же час, мені здається, малоймовірним, коли ще майже сотня нардепів достроково втратить повноваження, так, за власною ініціативою складе мандат. Теоретично ми можемо, звісно, це моделювати і враховувати для того, аби розуміти, які будуть наслідки і, і як, яким чином діяти. В той же час я нагадаю, що в нас працює механізм заміщення народних депутатів наступними за списком політичних партій на виборах. І ми це бачили неодноразово, коли заходили нові кандидати. Так, і нещодавно навіть ось коли була заява нардепки Колісник, так, і два тижні тому від «Слуги народу», тоді якраз Центральна виборча комісія розглядала там заяви кандидатів, хто відмовиться чи не відмовиться, і хто потенційно зайде на її місце. І перед тим раніше заходили народні депутати наступні за списком від партії «Голос». Замість Рустема Умєрова, так, зайшов наступний за списком кандидат. Тобто механізм заміщення працює. Єдине, треба теж зазначити, що він не працює для нардепів від О П З Ж, від кандидатів від партії, яка заборонена судом. Було окреме роз'яснення Центральної виборчої комісії про те, що Центральна виборча комісія не визнає обраними таких депутатів. Відповідно, якщо нардепи від колишньої фракції О П З Ж відмовляються, списочники відмовляються від мандатів, то процес заміщення з ними не працює. Але працює з іншими нардепами і від «Батьківщини», і від «Голосу», і від «Слуги народу». І ми це бачили на, на прикладі. Ось ситуація, звісно, складніша з мажоритарником. Справді, якщо мажоритарник відмовляється з різних причин і достроково припиняє повноваження, тут ситуація патова. Провести довибори на окрузі ми не можемо. Досить часто немає самого округу. Про це потрібно теж пам'ятати і про це говорити. Через те, що частина, ну, наприклад, там Новинський, Вадим Новинський, коли склав мандат, він якраз на цьому наголошував про те, що він був обраний в Маріуполі, про те, що його округу не існує. І таких прикладів насправді багато, і з цим значно складніша ситуація. Але зі списочниками ми можемо враховувати, що на їхнє місце можуть зайти інші кандидати.
Пане Олександре, добре, що ми почали говорити вже про неіснуючі регіони і про мажоритарників. Яка зараз ситуація з окупованими в принципі в цілому територіями і з тими територіями, де зараз дуже важко, прифронтові території? Чи вистачає там тоді мажоритарників? Чи йдеться, чи йде робота і планова, і наскільки вона ефективна тоді в таких регіонах?
Ситуація, звісно, там значно складніша, ніж в центрі і на заході України, через те, що насправді частина цих територій окуповані, частина нардепів втратили мандати з різних причин уже. Скажімо, навіть на Чернігівщині, ми пам'ятаємо, мали бути буквально за кілька місяців до повномасштабного вторгнення, мали бути довибори на окрузі на, в Чернігівській області, вони не відбулися. Ситуація в Донецькій, Луганській, Херсонській, Миколаївській також складна. І, ну, очевидно, вона швидко не зміниться, так? Більше того, навіть, наприклад, є Народні депутати від «Слуги народу», мажоритарники з Дніпропетровської області, які також публічно заявляли про те, що вони хочуть скласти повноваження, їх навіть розглядали на регламентному комітеті. Маю на увазі В'ячеслава Медяника від «Слуги народу». І це було в лютому ще минулого року, але його заяву досі не винесли в сесійну залу і не розглянули. Очевидно, з політичних міркувань, аби, знову ж таки, не залишити вакантним ще один округ в Дніпропетровській області, відповідно, залишається, його заява є, її розглянув комітет, але далі руху в сесійній залі немає і її не голосують. Ну, з політичних міркувань. Мені здається, якщо така тенденція триватиме, то якраз і ми, ми будемо чути про бажання достроково скласти повноваження, але просто сама Верховна Рада може довго не розглядати такі заяви. І, ну, але це теж не, не феномен лише цього моменту. Тут ми можемо згадати приклади. Двічі це було з, з Вакарчуком, коли він був народним депутатом, і в минулому, минулого разу, і в цьому скликанні, коли він подавав, подав заяву про дострокове припинення своїх повноважень, але Верховна Рада її місяцями не розглядала, ну, очевидно, також з політичних міркувань. Тому і зараз може бути щось подібне, коли заява народних депутатів є, але в сесійну залу їх не виносять.
Добре, пане Олександре, тоді постає питання, а взагалі навіщо підтримувати роботу парламенту під час війни, якщо є, наприклад, президент і уряд?
Ну, мені здається, це надзвичайно важливе і питання, і важлива інституція. Це єдиний законодавчий, найвищий законодавчий орган, від якого залежить, ну, вся доля країни, легітимність ухвалених рішень. Через те, що попри все, ми бачимо, що парламент, попри критику, ми часто критично пишемо, аналізуємо роботу і самої Верховної Ради, і народних депутатів, але теж потрібно говорити про те, що Верховна Рада, вона за цей час, особливо після повномасштабного вторгнення, продемонструвала і низку позитивних тенденцій. Так, вона втрималась, жодних засідань, перенесених за стіни Верховної Ради, будівлі Верховної Ради не було з того часу, хоча законодавчо така можливість передбачена згідно регламенту, можливо проводити засідання не в стінах парламенту, але цього не було зроблено. Я, я нагадаю, були прецеденти раніше, за часів минулих скликань, коли Верховна Рада проводила засідання в Українському домі. Але тоді навіть не було повномасштабного вторгнення, не було війни. Зараз, коли є обстріли, повітряні тривоги, Верховна Рада продовжує працювати. Є Ще раз наголошую, є постійна конституційна більшість голосів. Це надзвичайно важливо і для легітимності самого парламенту, і для легітимності ухвалених рішень, які, які ухвалюються. Ну, перш за все, для продовження загальної мобілізації і продовження воєнного стану. Всі, всі рази, крім одного, крім одного разу, всі рази, коли Верховна Рада спершу запроваджувала, а потім продовжувала, це було конституційною більшістю голосів. І це справді важливо через те, що якби було е, значно менше голосів, якби їх було на межі, е, то тоді б це давало підстави і російській пропаганді, і загалом е, для, для додаткової критики про те, що е, широкий загал народних депутатів не підтримує це рішення. Але, але це не так, тому це надзвичайно важливо. Крім того, народні депутати продовжують працювати і в парламентських комітетах. Є, звісно, питання до їхньої відкритості, до відкритості окремих комітетів, правоохоронного, перш за все, комітету з питань нацбезпеки і оборони, але те, що вони не змінюють формат роботи і продовжують працювати, ухвалюють і напрацьовують важливі рішення, це, це очевидно. І більше того, за ці останні роки, ми, ми про це писали в Русі «Чесно», парламентські комітети зробили низку позитивних, позитивних змін, і, і самі народні депутати, які долучаються до, до роботи в комітетах, вони про це говорять і бачать. Постійно вдосконалюються, перш за все, там, сайти комітетів, публікуються досі там, стенограми, протоколи і так далі. Не у всіх, звісно, комітетах, але, але це є. І ще один важливий момент, про який варто сказати, це робота в сесійній залі і робота перші, перші роки після повномасштабного вторгнення, двадцять другий двадцять третій рік. Я нагадаю, тоді парламент був фактично майданчиком діалогу українських політиків із західними політиками, коли фактично на кожному засіданні парламенту в нас були присутні а, світові або європейські політики, прем'єр-міністри, президенти, європарламентарі. Вони виступали або по відеозв'язку, або фізично з трибуни Верховної Ради. І це говорить про, перш за все, про суб'єктність самого парламенту, хто б там що не говорив, але якби парламент не був суб'єктним, вони б зустрічалися з представниками, з міністрами, так, з представниками там Офісу президента лише. Але ці політики виступали з трибуни парламенту. І це було на, майже на кожному засіданні коли збиралась Верховна Рада. І це надзвичайно важливо, про це теж треба пам'ятати і говорити. Тобто я до того, що підсумую, до того, що робота парламенту надзвичайно важлива для країни в такі моменти, бо, перш за все, це легітимність і легітимність рішень, які ухвалює, ухвалює Верховна Рада.
Що ж, пане Олександре, дуже дякуємо вам за те, що знайшли для нас час.
Вам дякую.
Дякуємо, що відповіли на наші питання. Я нагадаю, з нами на прямому включенні був Олександр Саліженко, парламентський аналітик руху «Чесно». Дякуємо і прощаємось з вами.